Про нагородження Маргуліса Аркадія Нухімовича відзнакою «За заслуги перед містом Житомиром першого ступеня». Ставлю на голосування даний проект рішення. Всі комісії підтримали. Тут величезна подяка фонду і особисто Маргулісу Аркадію Нухімовичу. Голосуємо за їх роботу. За 30. Проти 0, утрималися 0. Дякую. Наступне питання про присвоєння Мокрицькому Георгію Павловичу звання «Почесний громадянин міста Житомира» посмертно.
Від друзів, товаришів і колег і від родини Мокрицького Георгія Павловича, його донька зараз знаходиться в Германії разом з дітьми. Ну, така ситуація. Ну, щира вдячність за таку шану. І я хочу сказати, що буду коротко, це шана не тільки його, того, що він робив як краєзнавець, як історик, це шана всім тим людям, які працювали з ним, працюють зараз і будуть працювати надалі на краєзнавстві і історії нашого міста. Перше, 26 грудня річниця смерті Георгія Павловича. Ми, друзі, 26 грудня о 10 годині збираємося на кладовище. Я це говорю тому, що в цьому залі теж багато його друзів. І ще повідомлення, 28 січня наступного року, день народження Георгія Павловича, в бібліотечній системі нашого міста, Хлібна 29, ми будемо відкривати наукову і історично-краєзнавчу бібліотеку Мокрицького. Це той спадок, який він залишив нашому місту.